А от тоді, як хата моя горіла, худоба горіла, ми сорвалися і побігли туди з жінкою. Прибігаємо, там їх, ну, чоловік 30, мабуть, у нас у дворі. І я ж підбігаю, там, не знаю, главний він, не главний, я кажу, худобу відв'язати. Він каже, ні, нельзя. Я говорю, ну горить, горить же худоба, говорю, відв'язати. Ні, а тут шифер почав стріляти, а він зразу на мене, а що то в тебе за патрони? Я говорю, які патрони? А той на мене вже починає автомат наводити. Ну, як ви думаєте, що мені там? Вона мандражка почалась зразу. Думаю, зараз хлопне і все. І то він нас не пустив, розвертаємося з моєю входить. І ззаді спину, а може їх розстріляти. Вояка той, що наводив автомат, цьому каже, а може їх розстріляти. Запросто в спину стрельнули, і все. У мене все було, і корови, і телята, і барани, і кози, і гуси, і кури, і, ну все. Все було. Ну, а тепер нема нічого. І моя взагалі хотіла повіситися. Я говорю, ти що? Вже доведено до отчаяння до такого була, що я, мабуть, повісив. Жив я в кінці вулиці міста Вовчанська. Держав там хазяйство вів. Там і жив, всю жизнь свою там жив. Там же кабами б'ють зараз. А каб – це страшне оружие. Я там застав якраз 10 числа, як почалось контрнаступлення. Теж було 3 часа від підготовки. Каби, снаряди, потім міни. А потім вже пішла піхота. Якраз нам на зустріч. Ну, я з ним отак от, як оце з вами, зустрівся поначалу. Нас вони поки бросили, а там їхав волонтер. Молодий так, годів 30, мабуть. Тяжело ранили, я так поняв. Там вже крові була, його бронежилет сорвали, з машини висмикнули і повели, і він йшов як п'яний навстрічу нас. І тут нам хвіртку відкрили, ми забігли.
Ви бачили, що саме вони стріляли, чи просто?
<laughs> Ну, я вже так дивлюсь на нього, а ззаді мене три вистріла. Так хто стріляв? Не я ж стріляв. У нас забрали зразу телефони, ну, коротше, все позабирали. Ми дзвонили, ми сиділи, ми навіть в днях потерялись <laughs> у погребі. Яке время то дивишся, віконце, ага, світає, значить вже день. 3 доби просиділи. Так би не відпустили. Вони зразу сказали, документи, паспорта, що при собі було, день-два ми Вовчу займемо і вас депортують.
А закончилось чим, як ви виїхали?
А виїхали чисто случайно. Ми сиділи, забігає вояка і кричить: «Большой, говорить, давай собираємося, забираємо ранених, уходимо, як прийшли».
І вони стали ранених забирати. І я тут свої кажу, тікаємо. Другої можливості не буде. То вийшли ми аж на самий край Вовчі, на сам до брата. Ну, 10 кілометрів вийшли пішки під пулями. А там уже на Хлібороба вже бой йшов. І тож ми вискакли під ліс, дрони літають, тут наших зустріли. Дівчата в сльози обнімати їх, я говорю, хлопцям кажу, це дрони чиї? Це, каже, наші літають. Ну, добре. Я говорю, отак, вони ж розвертаються, я говорю, тут ви не пройдете, а там є кладка. Говорю. Ну, я ж місний, я там все знаю. Говорю, там через ту кладку, говорю, по провулочку, вийдете направо, а потім по прямой дороге йде, там, говорю, бой йде, говорю, зараз йде. Ну, хорошо. І вони розвернулися і пішли туди.
Дружина ваша зараз тут, у Харкові, з вами?
Да, вона сьогодні тільки з больниці прийшла. Так що депресія до сих пор я не знаю, що мені робити далі. Вона чуть що, і сразу сльози, таблетки не допомагають, нічого не допомагає. Ну, як ви думаєте? Всю жизнь, жить, жить, накапливать. Там у мене убитки там на полмільйона мінімум. І остатися в одних штанах. Як ви думаєте? Три хати, ні одної нема.
Це розбомблені?
<laughs> Ну, а ні, вони стоять вже.
Ні, ну я маю на увазі, може там, ну, якісь
Та Вовчанська немає, його вже стерли з лиця землі. Як ви думаєте, що там може остатися? Вовчанська нема.
Їхали, это, і він не включив свет. На улицу на Григорьевскую выехали, а без света. Фары не включил. И началось тут стрелянина якраз. Раиска закричала, ее ранило, мабуть. Она раз, каже, дивіться, кров, кров пішла. Потім раз подивились, а Володя отак голову схилив, і машину розвернули. Ну, она его попробовала рукой, кажет, Вову убили. Кажу, давай выскакивай, и выскакиваем с машины. Выскочили, тоже за машину заховались, ну так, пригнулись. Що будемо робити? А там ото ж якраз напроти ворот шелковиця росла. Ну, під дерево там, і трошки та кров. Ну, як ото, вона ж вся крові, ото. Я кажу, разрывай платок, это платком перевязали его, то ж, ну, завязали ж, ну, чтоб кровь. И вот тут выходят, ну, солдаты с автоматами, и, ну, кажут, що ви робите? Та ми, вон это самое, заберем, там убитые. Ну, они кажут, заходьте сюда, ну, с автоматами. Не вздумайте туда, а то там вас, мол, убьют. А коли нас, мол, отпустят? Ну, завтра отпустим.
Ну, с утра. Ну, так не выпустили нас. Ночь переночевали, еще ночь одну. Ну, и півдня там до 10 часов.
Ну, 3 дні виходить.
Не.
Давали щось їсти?
А у них самих ничего не было. Вот вода, вот воды принесли литру. И там я то нашел сахар, расколотил сахар. Часов 9 прилетел дрон один, упал во дворе. Потом минут через 10 полностью начало обстрел хат. Ну, то есть с минометами все, и залетело на второй этаж. Загорелся второй этаж. Они это начали выпрыгивать со второго этажа. Я сразу подумал, что, ну, все равно, если стрелянина идет, убьют. Я кажу, иду. Кажу, резко ходим. Ну, кажет, идите он туда в погреб. Ну, это отдали это телефону, він тут на столе, каже, забирайте, они нам не нужны. И это самое, я забрал телефон и выходим, а в погребе на ступеньках стоит с пулеметом. Я думаю, что це я туда піду? Раз начнется туда, кто-то гранату кинет. И я подумал, и это по прямой это и пошел на огород, что будет, что будет. Потом мы на другую улицу вышли, на другую улицу, и пришли до себе. Переночевали там, позвонили на 102, что мы идем. Это, ну, сами выходим пешком, нам сказали, куда идти. Ну, там, ну, километров, может, 5 там, может, от нас, ну, сколько там. Позвонил там соседу, він вот говорит, сиди здесь, сейчас за вами приеду. И буквально через 15 минут это самое, и приехал. И, ну, так, а посадили, потом отвезли и вывезли нас полями.
Я можу вам розповісти про кримінальне провадження, яке зараз розслідується слідчими Служби безпеки України. Це за фактом вбивства військовим Російської Федерації у місті Вовчанськ жінки, яка перебувала у кріслі колісне. 15 травня вона разом зі своїм чоловіком та ще іншим чоловіком і їхнім знайомим, вони намагалися евакуюватися з міста Вовчанську в напрямку міста Харкова. Коли вони в пішому порядку намагалися вийти з міста Вовчанську, вони проходили біля міської лікарні. Військово Російської Федерації з п'ятиповерхівки почали по них стріляти з автоматичної зброї. Які, згідно показів і чоловіка, який, на щастя, він залишився живим і зараз прокурором та слідчим дає відповідні покази.
Військові Російської Федерації вбили його жінку, а також вбили їхнього знайомого. Він встиг, скажімо так, уникнути цих пострілів та евакуюватися до міста Харкова. Зараз він перебуває в безпечному місці та надає покази. Тіло залишилося на той частині території міста Вовчанську, де зараз тривають активні бойові дії. І, звичайно, що проведення слідчих дій в цьому місці на даний час вкрай небезпечно. Ну, можна сказати, що з самого початку збройної агресії Російської Федерації основні зусилля органів прокуратури були спрямовані на фіксацію військових злочинів, воєнних злочинів. Органи прокуратури, прокурори Харківської обласної прокуратури в даному випадку, вони здійснюють процесуальне керівництво у цієї категорії кримінальних проваджень, де суб'єктом злочину є військова Російської Федерації. Ці кримінальні провадження розслідуються слідчими Служби безпеки України, а також слідчими Національної поліції. Прокурори разом зі слідчими, якщо є можливість безпечна для них, виїжджають на місце, де на місці проводять відповідні огляди місця події, а також проводять інші слідчі дії. Насамперед, це допити свідків, потерпілих. Якщо, як в даному випадку, нема можливості виїхати на це місце в зв'язку з активними бойовими діями, то слідчі та прокурори вживають інших необхідних заходів щодо збору відповідних доказів. Ну, по-перше, це встановлення осіб з числа військових Російської Федерації, які вчинили цей злочин, встановлення свідків, встановлення потерпілих. В даному випадку нам було встановлено потерпіле, це чоловік цієї жінки, який, скажімо так, під час допиту в прокуратурі надав дуже ґрунтовні покази, розказав про обставини скоєння стосовно його дружини та його знайомого злочину, а саме факту умисного вбивства військовими Російської Федерації цих цивільних осіб. Що стосується результатів розслідування кримінальних проваджень про воєнні злочини, то можу сказати, що зараз слідчими та прокурорами повідомлено про підозру 95 особам про воєнні злочини. 84 підозри оголошено саме за статтею 438 порушення законів та звичаїв війни. Серед цієї кількості це осіб, яким повідомлено про підозри, 72 особи – це військові Російської Федерації, 2 найманці приватної військової компанії, 12 учасників незаконних збройних формувань, так зване ЛНР та ДНР, 8 громадян України та 1 громадянин Російської Федерації, які скоїли це злочин в пособництві з військовими Російської Федерації.